Сьогодні в період з першої до другої години ночі ворог атакував місто Харків е, Б П Л А типу «Шахед». По місту Харкову е, ворог випустив близько шести Б П Л А. Одне з Б П Л А влучило в трьохповерховий житловий будинок, інше Б П Л А влучило в шістнадцятиповерховий житловий будинок, е, інші шахеди влучили по приватному сектору. Внаслідок цього ворожого обстрілу дев'ять цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. Одна жінка, на жаль, загинула. Крім того, внаслідок цього ворожого обстрілу загинуло троє працівників Д С Н С. Один працівник, працівник Д С Н С е, отримав поранення. Крім того, поранення отримав один працівник поліції. Е, за вищевказаним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.